Ми звикли смакувати цією випічкою на Пасху, хоча це різдвяна італійська випічка, неймовірний панеттоне. Ось такий вигляд з хрусткою скоринкою, ось такий автентичний з маслом. Приготуємо і так, і так, покажу, як це зробити. Фізично часу, якщо є комбайн, забирає небагато, багато часу йде на вистоювання, проте результат того вартий. Ходімо, розкажу, як приготувати. Список інгредієнтів залишаю в описі під відео, а ми починаємо готувати. У чашу міксера відправляємо пшеничне борошно, сильне, з високим вмістом білка, найкраще манітоба, а ні, то хоча б зернарі. Додаємо яйця, додаємо ось такий невеликий шматочок дріжджів, краще зважити на ювелірних вагах, доливаємо воду, виливаємо не всю воду за рецептом, оскільки вологість самого борошна може бути різною, та йдемо замішувати. Замішуємо або кухонним комбайном, або міксером з насадкою гаки. Можна на цьому етапі і не досить складно замісити за допомогою рук. Коли борошно майже усе ввібралося, додаємо вершкове масло, дочікуючись, коли кожен наступний шматочок вмішається, додаємо наступний шматок. Після того, як усе тісто стане однорідним, збереться в грудку, можна додати решту води, ви дивіться за консистенцією. Тісто має бути доволі м'яким, ось таким я зараз показую, трішки тягучим, трішки липким, не забитим. Ось така консистенція. Ми його накриваємо плівкою, шапочкою та залишаємо за кімнатної температури на ніч. Буде відбуватися процес ферментації та ароматизації тіста. Візьмемо родзинки цукати, а також ром, перекладемо це все в одну ємність, зальємо ромом та гарненько розмішаємо. Ром можна замінити частиною апельсинового соку, і цю суміш ми також залишаємо на ніч. Зранку готуємо інгредієнти для другого замісу, список та кількість в описі під відео, подивіться, будь ласка, та починаємо замішувати наше основне тісто. Беремо перше тісто, подивіться лише, яке воно ніжне, пористе, тягуче, надзвичайно ароматне, додаємо до нього сіль. Наступний інгредієнт – це цукор. Далі доливаємо яйця. Яйця мають бути кімнатної температури. Наступний інгредієнт – це мед. Я використовую світлий, можна використовувати темний або в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Тут залежить від того, що подобається вам. Хто мед не може вживати, можна замінити на тримолін або інвертний цукор.
Далі досипаємо пшеничне борошно, а також ідуть дріжджі сухі та маленька грамулечка пресованих дріжджів. От тепер можемо починати замішувати наше основне тісто. Я звертаюся за допомогою до кухонного комбайну, оскільки заміс довготривалий, нам потрібно на даному етапі вже досягти гладкої блискучої консистенції, але поки тісто ось таке, вібралося усе борошно, ми починаємо додавати вершкове масло. Вершкове масло має бути холодним, тобто воно не має бути розігрітим до кімнатної температури. Якісне вершкове масло у вас буде ламатися, і після того, як ви додаєте вершкове масло, тісто робиться трішки рідше, дочікуємося, коли воно об'єднається, заміситься, періодично знімаємо, піднімаємо з чаші міксера та дочікуємося, коли в нас є ось така текуча, блискуча консистенція, коли можемо розтягнути тісто в так зване глютенове вікно. Далі додаємо ванільний ароматизатор, це може бути екстракт ванілі, може бути ваніль, може бути ванільний стрючок, вичищений з зернятка, це за вашими вподобаннями. Висипаємо усі наші родзинки з цукатами і легенько домішуємо наше тісто. Ось так виглядає готове тісто. Перекладаємо його на робочу поверхню і залишаємо на хвилин п'ятнадцять відпочити. Після того, як тісто відпочине, воно стає ще більш еластичнішим та піддатливішим. Розтягуємо його максимально тонко, а потім будемо згортати в конверт. Це дасть змогу нашому тісту бути більш пористим та ще більше насичитись повітрям. А поки ви спостерігаєте за цим процесом як медитацією, можете підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти, а також написати коментар, чи до вподоби вам панеттоне, чи ви признаєте цю випічку більше як пасхальну, чи вона для вас відгукується як різдвяна, чи готували і які ваші результати. Це дасть змогу іншим людям побачити цей рецепт, оцінити його та прийняти рішення, чи готувати, чи не готувати. А коли наше тісто ось таке, ми його загортаємо в конвертик, а далі намагаємося зробити з нього кульку.
Після цього будемо ділити тісто на частини і формувати наші тістові заготовки. Можемо зробити це на око, якщо ви впевнені в собі, а якщо ви хочете, щоб ваші панеттоне були ідеально однакові, можна скористатися допомогою кухонних ваг та розважити тісто. Перед тим, як ми будемо готувати наші панеттоне, ми залишаємо тісто відпочити. Відпочивати воно має хвилин десять-п'ятнадцять, не більше, для того, щоб воно стало більш еластичнішим та краще давало змогу формувати власне тістові заготовки. З цієї кількості тіста виходить п'ять панеттоне вагою п'ятсот грамів. Формуємо наші панеттоне звичним способом, тобто кінчики закручуємо донизу, підгортаємо, намагаємося натягнути верхню частину тіста, щоб вона була пружною, однорідною. Якщо в нас є родзинки, цукати, які заважають, ми їх забираємо для того, щоб тісто в подальшому не рвалося, а також не горіли наші цукати з родзинками. І ось такими підкручуючими руками формуємо заготовку, викладаємо в форму діаметром тринадцять сантиметрів та залишаємо підходити шість-сім годин. Температура двадцять два — двадцять шість градусів. Тим часом готуємо глазур для покриття наших панеттоне. Для цього в миску відправляємо білок, додаємо цукор. Усі інгредієнти одразу додавати не варто, оскільки вони доволі густі, важко буде розмішати. Якщо ми білок розмішуємо з цукром, цукор розтає від вологи білка і в нас виходить більше вологої речовини. Далі додаємо сухе мигдалеве борошно, перемішуємо і останній інгредієнт – це пшеничне борошно. Далі знову замішуємо до еластичної однорідної маси. Маса має бути не дуже густа, вона має дуже гарно відсаджуватися з кондитерського мішка. Якщо бачите, що у вас доволі густа консистенція, можете додати трішки білку, проте перед цим ретельно розмішайте. Я нічого не додавала, робила по пропорції, і ось такої консистенції в мене виходить глазур. Відсаджуємо по спіралі. Як бачите, панеттоне до верху не дошли приблизно на два з половиною — три сантиметри. Вони дуже гарно підростають в духовці, щоб не було надзвичайної високої шапки, яка би скошувалася на бік.
Мені краще, щоб вони були, власне, такої висоти. І зараз покажу ще один варіант. Це розрізаємо навхрест та кладемо в кожну четвертинку шматочок масла. В тих панеттоне, що покриті глазур'ю, глазур виконує роль бар'єра, і наша волога зсередини тіста не виходить. В даному випадку ось цю роль буде відігравати масло, воно буде танути, кипіти і також давати свій ефект. Ось так виглядають наші панеттоне, коли вони випеклись. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Класично панеттоне підвішують догори дном для того, щоб вони гарно вистигали. Такий спосіб вистужування дає змогу волозі утриматися всередині, менше випаровуватися, тісто не сідає під власною вагою. Тому, якщо маєте можливість, ось так на шпажки підвішуємо. Якщо є можливість, шпажки встромляємо до моменту, коли ми покладемо тісто, проте вони займають дуже багато місця, тому дивіться, як у вас виходить. А зараз покажу, як виглядає панеттоне в розрізі. Він мені надзвичайно святковий, і я люблю цю випічку як до різдвяних свят, так і до Великодня. Можете приготувати, скуштувати, поділитися цією ніжною ароматною випічкою зі своїми близькими. Я думаю, що з чаєм ви будете смакувати та насолоджуватися. Бажаю вам вдалої випічки та до нових відеорецептів!